Так, друзі, всім доброго дня. Маємо в наявності в нас на майданчику класну Audi A4 в B9 кузові. Трьохлітровий дизель, повнопривідна Audi. 2017 рік з двохлітровим дизельним двигуном на 140 кВт. Ось в такому класному чорному кольорі. Це в нас S-Line, зовнішній S-Line, внутрішній S-Line. Зараз вам покажу все більш детально. Ось таку класну А4 маємо в наявності. Оригінальні 18 диски, хороша літня гума, гальмівні диски десь тільки-тільки замінені, історія обслуговування все є. Кого цікавить, можемо все скинути, показати. Шильдик S-Line. Ось такий класний чорний колір. Задні ліхтарі, до речі, поворотники бігаючі. Ось така класна А4 до нас заїхала на майданчик. Авто в нас на комісію. Авто без ДТП, без підфарбувань, вся в рідній фарбі. Зараз вам покажу по комплектації. Оптика в нас LED з асистентом дальнього світла. Бачимо, є дистроніки, є адаптивний круїз-контроль відповідно. Зараз вам сфокусую VIN-код, щоб ви могли собі перевірити. Так, давайте перейдемо до салону. Так, салончик у нас. Салончик у нас S-Line, комбінована шкіра тканина. Бачимо S-Line. Дуже практично, літом не жарко, зимою не холодно. Так, чорна стеля, панорамка. Відразу покажу вам кермо. Кермо у нас шкіра перфорація, також S-Line. Ручка перемикання передач в перфорації, в відмінному стані. Відразу покажу, є в нас бездротова зарядочка. Ось так все виглядає. Зеркала в нас складаються, гріються. Так, відразу покажу. Є асистент сліпих зон. Бачимо, є асистент сліпих зон, є асистент руху по смугах, адаптивний круїз-контроль. Так, автомобіль у нас 218 тисяч пробігу. Так, трьохзонний клімат-контроль. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Кажу, по асистентах і сліпі зони, і дистронік, і адаптивний круїз, і асистент руху по смугах. Тобто такі хороша комплектація автомобіля на рахунок асистентів. Давайте йдемо далі. Є, звичайно, камера заднього виду, є електрокришка багажника. Подивіться, як все виглядає. Тут у нас диванчики всі в гарному стані. Третя зона. Панорамка. Класна. Класна четверта. Дуже мені подобається цей салон. Я думаю, в кого шкіряний салон без там вентиляції чи підігрівів, мене розуміє, про що я говорю. Бо багато в коментарях пишуть, що боже, як машина може бути продаватися на тканині, там, маю на увазі, в нас там А4, бачите, стоїть теж А4, тільки в ресті. Вона на тканині, але треба розуміти, що Якщо хороший салон з тканини, то чому ні? Це дуже практично. Так, бачимо багажник просторий, не побито нічого, пластик ціленький, електрокришка багажника присутня. Так, тут у нас так само все гарно. В відмінному стані у нас салончик. Реально. Ось так. Ось такий салон. S-Line. Зовнішній S-Line, повторюсь, внутрішній S-Line. Такий, як має бути. І перейдемо до самого <laughs> необхідного, не знаю, як для кого. Звичайно, товщиномір. То в нас все ціленьке. Давайте вам покажу. 137, 137, 126. Так, ліва сторона 112, 112, 113, 129, 129, 130, 118, 135, 109, 109, давайте. Дах 126, 139, 132, крилишко ліве заднє, 122, 122, 137, 137, задня кришка багажника, 113, 112, такий товщиномір ніжний, треба його добре прикладати. Буде показувати не ті показники, які є. 105, 129, 136, 136, 120, 110, 119, 114, 121, 121, 127, 127, 119, 119, 109, 99, 130. Друзі, ось така Audi в наявності. Кого цікавить, знаєте, що робити. Дзвоніть, пишіть, надамо вам всю детальну інформацію по цьому автомобілю або по будь-якому іншому, який в нас є на майданчику. Бажаємо, друзі, всім гарного дня!